Ам-ням.
Отже, ти знаєш, що таке Ам-ням. Це просто супер. І знаєш, що він каже? Хочу, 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 хочу з тобою погратися. Пограємося?
Так.
Давай! І що ми зробимо? Ти знаєш, що Ам-ням любить цукерки. Знаєш? Зараз він буде цукерки кидати в різні сторони, а ми з тобою пригадаємо, які бувають куточки на нашому аркуші паперу, на екрані. Подивись, оцей куточок, як ми назвемо? Давай я тобі допоможу. Лівий верхній, так? Тому що він зліва і вгорі. А оцей куточок як ми назвемо? Лівий.
Лівий нижній.
Так, а оцей?
Правий верхній.
Супер, а цей?
Лівий, правий нижній.
Ні. Так, ну а тепер дивись, ось у нас наша цукерка. Де вона знаходиться?
Возле Амняма.
Так, а де Ам-ням знаходиться? Ну от екран, да? Ось великий екран. Де знаходиться Ам-ням з цукеркою? Кажи, так, посередині, або ми можемо сказати, що в центрі.
Посередині.
Ну, а зараз цукерка полетіла. Куди вона полетіла?
Правий верхній куточок.
Супер! А зараз куди вона полетіла?
В правий нижній.
Молодчинка, а зараз?
В лівий верхній куточок.
Круто! А тепер де вона?
В лівий нижній куточок.
Супер! І ти впорався! А тепер Ам-ням хоче, щоб ти взяв олівець і аркуш паперу. Зошит теж підійде. Тільки треба, щоб сторінка була порожня, щоб там нічого не було написано. Готовий? Давай почекаю.
Так.
Добре. Отже, Ам-ням хоче, щоб ти намалював кружечок у лівому верхньому куточку. Отже, знайди в своєму зошиті лівий верхній куточок і намалюй там кружечок. Є? Ось так?
Так.
Так ти намалював?
Так.
Так. А тепер намалюй в лівому нижньому куточку кружечок. Знайди лівий нижній куточок і намалюй там кружечок. Супер! А тепер намалюй в правому верхньому куточку. Знайди правий верхній куточок. Ой, вибач, правий нижній. Правий нижній куточок. Знайшов? Ось так?
Так.
Ну і в правому верхньому давай намалюємо.
Готово? Ну і залишилося, звичайно, намалювати в центрі.
Так.
Намалюй в центрі. Знайди центр твого аркуша і намалюй там кружечок. Готово?
Так.
Супер! Дивись, який Ам-ням довольний. Бачиш його? Герман, ти бачиш Ам-няма на екрані?
Так.
Так, супер, трішки інтернет, звичайно, нас гальмує, ну нічого.
Так.
Ідемо далі. Давай ми з тобою пригадаємо ці чудові. Ой, куди? Куди поїхали? Ти бачиш, хоч мене теж щось комп'ютер балується. Давай подивимося на ці лінії. У цій лінії є початок і є кінець. Як ми їх називаємо? О, дивись, ножиці тобі допомагають.
Крива лінія.
Відрізок. Бачиш?
Так.
Відрізок – це частина прямої, яку обмежили двома точками. Тобто початок є і є кінець, відрізок. А тепер подивимося на ці лінії. Ось тут тільки одна точка. Тобто є початок, але немає кінця. Як ми назвемо таку лінію? Промінь.
Крива Промінь.
Промінь. Отже, ми з тобою це повторили. Частина прямої, яка обмежена однією точечкою, називають промінь. А якщо дві, то це відрізок. А тепер подивись, ми з тобою дуже часто викладали на столі числовий ряд. Пам'ятаєш? А зараз у нас з тобою числовий промінь. Давай з ним познайомимося. Подивись на нього уважно. Отже, числовий промінь дуже легко і зручно розташовувати числа на числовому промені. Числа на промені позначені по порядку від меншого до більшого. Подивись, ось число 3. Перед ним стоїть число 2. Воно передує числу 3, тому що стоїть перед. А ось число 4, воно стоїть після числа 3. Зрозумів? Ось такий порядок на числовому промені. А тепер давай ми з тобою визначимо, як же ми отримаємо кожне нове число на числовому промені. Знайомся, це коник. Бачиш коника?
Так.
Так, дивись, він зараз зробить один стрибок, і ми з тобою вже на числі 2. Коник стояв на числі 1. Зробив один стрибок, 1 плюс 1 буде 2. Як же ми отримаємо наступне число? Наш коник на числі 2. Робить один стрибок, і яке число ми отримали?
3.
3. 2 плюс 1 буде 3. Від 3 робимо один стрибок плюс 1. Скільки буде?
4.
А тепер від 4 робимо стрибок плюс 1 буде?
П'ять.
5. Бачиш, кожне наступне число ми отримаємо за допомогою того, що ми додаємо одиничку. Бачиш, плюс один, плюс один, плюс один, плюс один, і виходить наступне число. Ось так на числовому промені можна визначити, як ми отримали нове число. Просто додали одиничку. Зрозумів?
Так.
Тепер ми з тобою будемо робити не числовий ряд, а числовий промінь. Домовились?